Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо, як ми з сином проїхали вісімдесят шість кілометрів через Німеччину та Голландію, тренуючись перед нашою великою велоподорожжю. У цьому відео ми покажемо вам голландські велодоріжки, поділимося своїм враженням від поїздки та розповімо, як ми готуємося до нашої великої велоподорожі. Поїхали!
А то отак от в Нідерландах дороги для велосипедистів. От що мені дуже подобається в Нідерландах, це дороги, це накат, немає таких холмів, все таке рівнесенько. І прям їдеш, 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 і насипав би, і насипав би. Хай. А, но інше не подобається. От скільки ми проїхали, ні одної скамієчки нема, столика, щоб можна було присісти. Ну, знайшли ми пеньок. Сядемо на пеньок, з'їмо пирожок. Я? Натюрлих? Там така штука крутиться, водичку баламути. А ми не доїхали трохи, на пеньочку поїли. А тут таке файне місце. Так, Дім? Треба мати терпіння трохи. Біля млина отакий от замочок.
En la ciudad de las luces plantada, con mis amistades y troca blindada. Se dice fácil esto, pero ha costado esfuerzo para hoy no más disfrutar.
Ой, де ж наші активісти? Що то вони поробили з тими деревами, а? Ото гади, ото гади. От ці голландці. Не знають, як обрізати дерева. Ой, що вам розповісти про Нідерланди? Оце велодоріжка, отакі знаки, де вказано, що автомобіль то є гість тут. Да, отака велодоріжка, отакі будиночки, отакі ми.
Con mis amistades y troca blindada. Se dice fácil esto, pero ha costado esfuerzo para hoy no más disfrutar. Las uñas bien largas, pestañas rizadas, la raza me envidia y habla a mis espaldas. Voy bien arregladita, en mis manos Cervecita a mí nadie me va a contar. Por eso me conocen como la libre. Soy de alto calibre, una tipa inaccesible.
Різні смаки, бачите, на архітектуру. У німців воно все таке строге. Зараз покажемо, як в цивільних странах, як проходить кордон, коли нормальні сусіди, нормальне взаєморозуміння.
Mientras dure la vida, que no pare el cuento. Así vivo los días, disfruto el momento. Tengo varias historias, yo no me ando con cuentos.
Це Deutschland, все Германія.
Los malos tragos ya se los llevó el viento.
Я не знаю, як вони делают этот дом.
Donde hay calidad no hay competencia.
Місто Гронау, знову Німеччина.
Si sigues las reglas se pierde la diversión.
Ну і тут все, все стабільно тут.
Por eso yo ando al millón. Ya le escribí un rolón. Por eso me conocen como la libre. Soy de alto calibre, una tipa inaccesible. Por eso me conocen como la libre. Soy de alto calibre, una tipa inaccesible.
Не пішли ми е, в замок. Ну, по-перше, нема дуже часу, так, котра година, ти не дивився, Дім? Не, нема дуже так часу, бо треба їхати на, по, на потяг, щоб, щоб раніше, ну, у нас година зосталася, але е, хотіли ще по мороженку з'їсти. І вісім євро для дорослого, ну, якось воно, ну, не хочеться. Я полюбляю замки, але вважаю, якщо ходити, то треба ходити там пару годин, щоб роздивитися всі інтер'єри і так далі. Може, якось іншим разом сходимо, да?
Так.
Підійшов до кінця сьогоднішній день нашого тренування. Ми проїхали Трохи по Голландії, близько вісімдесяти шести кілометрів. Тому ми хотіли би трохи розповісти, які основні там етапи, що ми робимо. Може, комусь буде цікаво та корисно. Да? Мій син Діма, всі знають, мабуть, вже десять років йому. От. Ми плануємо їхати у Альпи в наступному місяці, тобто через Альпи, да? З Венеції до Мюнхена через Альпи. От готуємось. Ми зараз чередуємо довгі поїздки з поїздками у гори. Тобто сьогодні в нас така довга поїздка, вісімдесят шість кілометрів, але така трохи равнина, трохи було пагорбів, але взагалі Голландія мені дуже подобається в цьому, в цьому сенсі. У прошлий раз ми їздили через гори, теж там, хто в нас підписаний на Instagram, бачили, ми були в Бад Пірмонт і так далі. Що ти можеш сказати, як тобі тренування? Ти готов до Альп вже?
Е, ще ні, треба тренуватися.
Так, треба тренуватися, але сьогодні так вже і темп вже добре, і каденс вже трохи покраще. І сьогодні вісімдесят шість кілометрів. Ну, ми приїхали о десятій, зараз четверта година, ми так, я б не сказав би, що дуже поспішали. Там посиділи, там посиділи. Все, все приходить потроху, бо зима була, багато, дуже часу не їздили. Я взагалі не їздив майже півроку. Наступний тиждень плануємо, така тяжка буде в нас.
Дорога.
Да, маршрут такий тяжкий, вибрали близько тисячі двохсот підйому і ста двадцяти кілометрів. От. А взагалі, хто от хоче починати їздити е, багато і йому там складно щось, я рекомендую от приїжджати до Нідерландів, хто тут рядом. Бо в Голландії дуже розвинута інфраструктура, дуже гарні е, велодоріжки, дуже гарна е, рівнина, і ти їдеш, і їдеш, і їдеш, і накат такий гарний, і все. І архітектура така, мені дуже подобається архітектура, вона така не схожа, ну, на, на Німеччину. От, і тому вже, вже подобається. Що ти скажеш?
Е, ну, в Голландії дороги дуже е, хороші. Мені сподобалось, тому що я кайфував.
М?
Но е, ми тяжко їхали.
Тяжко? Ну, може, вітер, під кінець був вітер такий зустрічний, сильний, щось піднявся був.
Ну, мені.
Зараз трохи стих, начебто. От. Ну і Треба кататись, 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 вкатуватись, щоб воно було краще, легше і так далі. Діма болів, е, був, пропустив пару тренувань, але загалом буде все добре. Виїжджайте, катайтесь, тренуйтесь. Велоспорт дуже, дуже корисний для здоров'я, для серця, для ніг. Ну, може, для колін ні, але все залежить від того, як ви будете педалювати. От. Тому займайтесь, катайтесь, подорожуйте, то завжди інші міста, інші мис-, думки заходять. Тобто корисно. До зустрічі!